Всіх вітаю, звати мене Наталія, і сьогоднішній мій розклад для міста Запоріжжя з шістнадцятого по тридцять перше серпня. Отже, перше питання – загальна ситуація в місті Запоріжжя. І ми бачимо два аркани мечей, лицар мечей і королева мечей. За цими двома арканами ми розуміємо і про те, що ситуація в Запоріжжі буде напруженою. Обидва аркани вказують на стресові і неочікувані ситуації саме з повітря. Лицар мечей, ми знаємо, це вказівка на повітря, а королева мечей – це водний аркан, говорить про страхи і небезпеки. Отже, страхи і небезпеки будуть пов'язані саме із повітрям. Якщо говорити метафорами, то самі розуміємо, що коли багато неконтрольованого повітря направлене на воду, то, в принципі, нічого доброго не може бути, бо вода піднімається високими хвилями і піднімається мул. Отже, на жаль, поки що ситуація залишається в ці дні е, напруженою. Наступне питання – несподівані ситуації в ці дні для Запоріжжя. Ми бачимо два аркани і обидва жезли – король жезлів і лицар жезлів. Жезли, пам'ятаємо, це вогонь, але король жезлів – це стримана енергія вогню, а лицар жезлів – це неконтрольована енергія вогню. Отже, ми розуміємо, що за королем мечей вогонь, ну, в принципі, за обома арканами, що вогонь буде, але є надія і велика ймовірність, що король жезлів зможе більшість, а може і всю енергію цю, цього вогню стримати. Отже, наші захисники П П О, вони зможуть стримати цей вогонь. Хоча лицар жезлів, неконтрольована енергія, все ж таки говорить про те, що щось, да, зможе е, увірватися в наше місто Запоріжжя. Тому все ж таки небезпека від вогню і повітря, вона залишатиметься в ці дні. Наступне питання. Небезпеки для містян в ці дні. І тут ми бачимо два старших аркани, четвер, четвертий імператор і колесо фортуни десятий. Ці два аркани – це дуже позитивні аркани, які саме в цій позиції небезпеки вказують і дають надію нам на те, що Запоріжжя і запоріжці зможуть вистояти, зможуть триматися. І е, цей вогонь, це повітря, про яке йшлося в попередніх е, питаннях, вони будуть, не завдадуть Запоріжжі, Запоріжжю великої шкоди. Тобто ситуація все ж таки буде стабільною за цими арканами. Тобто надія все ж таки є, і про це говорять аркани. І наступне питання – це чого очікувати містянам ці дні. Тут ми бачимо знову таки два старших аркани – мир і підвішений. За старшим арканом мир закріплені такі поняття, як щастя, гармонія, а за підвішеним жертва, затримка, тиша. Отже, спробуємо їх поєднати в питанні, чого очікувати. Ну, я б сказала так, що е, люди будуть очікувати щастя, гармонії, але все ж таки вони прийдуть в тиші або з затримками. Тобто воно буде, але мати форму не таку, як ми звикли з вами, ось цю емоційну, емоційного такого виплеску щастя. Підвішений говорить про те, що щастя буде тихим. Тобто радіти ми будемо всередині, всередині себе, родинами або на самоті. Отже, бачимо, що все ж таки буде напружена ситуація, але останні карти нам дають надію, що все ж таки місто Запоріжжя не буде атаковано неймовірною силою, якою б хотіли б рашисти. Тому всім терпіння, більше молитв за наших хлопців Зе Се У і за перемогу. Всім мирного неба!